Вельми шановні пані та панове, дорогі учасники та наші унікальні гості сьогоднішнього свята. 2 квітня 2016 року у місті Івано-Франківську ми зібрали, ми запросили, ми заангажували найкращих, найпровідних фахівців весільної індустрії з усієї Західної України. Я з великою насолодою хочу запросити під наші гучні оплески заступника мера Івано-Франківська Білика Богдана. Друзі, привітаємо оплесками. Пане Богдане, раді бачити вас на нашому святі. Заступник голови облдержадміністрації Ігор Пасічняк. Наші оплески, друзі. Один із співорганізаторів, генеральний директор ТЗОВ фірма «Надія» Маргарита Бойко. Другий співорганізатор цього унікального дійства «Весільний WEEKEND'2016» Ірина Мотрин, власник агенції «Весільний ескіз». Ви знаєте, випало так.
Шановні учасники свята, дозвольте мені від імені міського голови, виконавчого комітету міської ради, від себе особисто привітати з цим гарним, веселим, молодіжним святом всіх присутніх на сьогодні весільному вікенді. Я хотів би відмітити, що місто Івано-Франківськ ввійшло в п'ятірку кращих міст, визнане Парламентською асамблеєю Ради Європи. Тобто місто краще ввійшло в п'ятірку Європейського Союзу. Дякую.
Доброго дня, пані і панове. Перш за все, хочу подякувати вам за запрошення на відкриття виставки. Знаєте, в нас в Західній Україні, зокрема на Прикарпатті, дуже багаті такі і гарні національні весільні традиції. Ми їх, звичайно, підтримуємо і будемо далі підтримувати, бо це робить нас українцями. Але поруч з тим, весільна справа дійсно вже стала цілою індустрією. Тому я хочу вам побажати успіху у вашому дуже красивому бізнесі і даруйте свято людям щотижня, особливо не тільки в суботу, неділю, а ще можна і четвер, і п'ятницю. Дякую. Слава Україні!
Дорогі леді та джентльмени, від імені колективу фірми «Надія» та від імені усіх учасників, які сьогодні зібралися, я щиро хочу подякувати міській та обласній раді за те, що владі, за те, що ви дійсно підтримуєте середній та малий бізнес. Для нас це надзвичайно важлива ваша підтримка. І давайте дійсно разом це розвивати. І від імені колективу фірми «Надія» ще раз хочу привітати усіх молодят, а можливо тих, які в пошуках своєї другої половинки, побажати вам всього-всього-всього найкращого.
Хочу привітати вас На нашій виставці, і мені дуже приємно, що сьогодні в нас не просто весільна виставка, а справді свято. Тому свято ми працювали, організовували для наших наречених. Тому в першу чергу, дорогі наречені, які будуть мати весілля в 2016, 2017 році чи навіть трошки пізніше, ми старалися для вас, і я хочу побажати, щоб протягом цих двох днів ви обов'язково знайшли для себе людей, які будуть організовувати для вас весілля. І я впевнена, що ми тут зібрали найкращих, і ваше весілля буде організовано саме так, як мрієте ви, тому що ми працюємо саме для вас.
Розпочинаємо свято! Оплески! Весільний вікенд 16-го офіційно відкритий!